Не знає, що перша в історії української авіації регулярна міжнародна авіалінія була організована звідки? З Проскурова. Перша в історії, вдумайтеся, перша в історії української авіації міжнародна авіалінія. Проскурів-Будапешт. В розпал громадянської війни на початку 19-го року Поділля на 2 місяці опиняється під владою Червоної армії. В цей час в Угорщині проголошується Радянська Республіка. Уряд Радянської України вирішує направити в Будапешт літаки з важливими документами. Ну, насправді там, напевно, були все-таки гроші. І тим самим підтримати Червону Угорщину. За виконання цього незвичного для авіаторів перельоту взялися київські пілоти. Через те, що дальність польоту для тодішніх літаків була, ну, просто неймовірною, відправний пункт вибрали якомога ближче до кордону. Кордон Збруч. Ну, звідки це могло зробитися? Проскурів. Вранці 9 квітня 19 року пілот-конструктор Київської авіашколи Ходорович вирушив на першому літаку до Будапешта. Шлях був нелегким, але все-таки він відбувся, і перша авіалінія була покладена Проскурів-Будапешт.